Купила сьогодні розсаду полуниці на базарі. Буду вирощувати на балконі. Буду знімати для вас відео, що я буду з нею робити, як висаджу. І не забудьте про обробку. Найперше треба обробити від шкідників, тому що можна занести багато чого неприємного.
Земляний ком залишимо такий, як є, не потрібно вимивати цю землю, що була. Також не потрібно в даному випадку обрізати корінці, залишаємо все таке, як є. На цьому кущику ми можемо побачити, що все з ним нормально.
Ще одне, не забувайте про те, що може попастись вам недобросовісний продавець. Тобто спочатку запитайте його, що він продає, а не запитайте, це ремонтантна, бо він, хочучи продати вам будь-яку, скаже: так, так, це ремонтантна. Будьте уважні з цим. Отже, обробляємо наші рослинки і кореневу систему, і по листу проти шкідників. Також дивимося, щоб ми попали з усіх боків, знизу, збоку, зверху листочків і корінців. Перевертаємо при цьому, оглядаємо і чистимо засохлі листочки. Розсада виглядає ось так, приблизно всі кущики однакові. Я купила тільки 5, так як буду вирощувати на балконі. Висадила я з вечора розсаду. Земля, звичайно, набрана в парку. Заглиблювати глибоко не треба. У полуниці поверхневе коріння, тому їй не потрібно глибоких горщиків. Можна в підвісний, як оцей круглий біленький, можна в довгий. Насправді полуниця непримхлива рослина, вона витримує холода і потішить нас гарним урожаєм влітку.
Отже, якщо ви не пробували вирощувати полуницю на балконі, зараз якраз час це зробити. Купуємо розсаду, висаджуємо в горщику, все дуже просто, далі доглядаємо, підживлюємо і поливаємо, насолоджуємося процесом та чекаємо на урожай. Всім гарного дня!